Порядок використання технічних засобів станції визначається технічно-розпорядчим актом, який регламентує безпечне і безперешкодне приймання, відправлення та проходження поїздів через станцію, безпеку внутрішньостанційної маневрової роботи і дотримання вимог безпеки праці. Порядок, що встановлюється технічно розпорядчим актом, є обов'язковим для працівників усіх служб. Технічно-розпорядчий акт станції складається начальником станції на підставі інструкції Державної адміністрації залізничного транспорту України і у повній відповідності з цими правилами, інструкцією сигналізації та інструкцією з руху поїздів і маневрової роботи на залізницях. Технічно-розпорядчий акт станції перевіряється помічником начальника відділу перевезень з безпеки руху і затверджується. Для станцій сортувальних та пасажирських, а також вантажних та дільничних, позакласних і першого класу начальником служби перевезень залізниці і, крім того, для зазначених станцій погоджується керівниками локомотивних та вагонних депо, дистанцій колії, сигналізації та зв'язку, електропостачання. Для решти станцій начальником відділу перевезень дирекції залізничних перевезень. До технічно-розпорядчого акта додаються масштабний або схематичний план станції, необхідні документи та інструкції. Витяги з технічно-розпорядчого акта, а для чергового по станції копії, засвідчені начальником станції, мають знаходитися в приміщеннях чергового по станції, маневрового диспетчера, чергових парків та сортувальних гірок, виконавчих постів централізації, стрілочних постів, чергового локомотивного депо та оглядачів вагонів. Витяги мають містити дані, необхідні для відповідних працівників. Форма технічно-розпорядчого акта та інструкція з його складання розробляються та затверджуються Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Стрілки, розташовані на головних та приймально-відправних коліях, а також охоронні, мають перебувати у нормальному положенні. Нормальним положенням для стрілок являються вхідних на головних коліях станцій одноколійних ліній, напрямок з кожного кінця станцій на різні колії.
Вхідних на головних коліях станцій двоколійних ліній напрямок на відповідні головні колії. Усіх інших на головних коліях перегонів та станцій, за винятком стрілок, що ведуть до запобіжного та вловлюючого тупиків, напрямок на відповідні головні лінії. Тих, що ведуть до запобіжних та вловлюючих тупиків, напрямок до цих же тупиків. На станціях малодіяльних ліній, де обслуговування двох стрілочних постів виконується одним черговим стрілочного поста, а також де в штатному розкладі не передбачені працівники господарства служби перевезень, нормальне положення вхідних стрілок на головних коліях одноколійних ліній встановлюється начальником дирекції залізничних перевезень або начальником залізниці. Нормальне положення стрілок визначається знаком плюс у таблицях взаємозалежності положення стрілок і сигнальних показань світлофорів у маршрутах. Крім того, для станцій з нецентралізованими стрілками нормальне їх положення визначається в технічно-розпорядчому акті станції та витягах з нього. У необхідних випадках начальником станції встановлюється нормальне положення нецентралізованих стрілок, що не включені в залежність від сигналів та маршрутів і ведуть до станційних колій, визначених для стоянки відбудовних та пожежних поїздів, вагонів з небезпечним вантажем класу один, вибухові матеріали тощо. Установлене нормальне положення позначається на станинах стрілок і на кожухах приводів стрілок електричної централізації. Стрілки в інше положення можуть переводитися за наступних умов, таких як приготування маршрутів для приймання відправлення поїздів, маневрової роботи, зайнятості колії рухомим складом, необхідності огородження місць, перешкод та виконання робіт на станційних коліях, очищення, перевірка та ремонт стрілок. На станціях з електричною централізацією встановлення стрілок у нормальне положення не обов'язкове, за винятком стрілок, що ведуть до запобіжних та вловлюючих тупиків, скидальних стрілок, що мають встановлюватися в нормальне положення пристроями автоматичного повернення, а при їх відсутності черговим по станції.
Стрілочний перевід, укладений на перегоні, приписується до однієї з сусідніх станцій або біля місця відгалудження влаштовується пост. Порядок технічного обслуговування, освітлення, охорони цих стрілочних переводів, а також порядок зберігання ключів від стрілок встановлюється начальником дирекції залізничних перевезень або начальником залізниці і відображається в технічно-розпорядчому акті станції. Кожний пост управління стрілками і сигналами має перебувати у підпорядкуванні тільки одного працівника, який є відповідальним за переведення стрілок, що знаходяться в його підпорядкуванні, і сигналів, а також за безпеку руху. Станційний пост централізації у підпорядкуванні чергового по станції, виконавчий оператора поста централізації, стрілочний пост чергового стрілочного поста, пост централізації механізованої та автоматизованої сортувальної гірки у чергового гірки або оператора. На станціях дозволяється обслуговувати два стрілочних пости, одному черговому стрілочного поста, а окремі стрілки і пости безпосередньо черговому по станції. Перелік таких станцій визначається начальником дирекції залізничних перевезень. Порядок обслуговування таких стрілок і постів визначається технічно-розпорядчим актом станції. На станціях, що розміщені на ділянках з диспетчерською централізацією, відповідальним за переведення стрілок і управління сигналами є поїзний диспетчер. Для контролю за роботою чергових стрілочного поста на станціях у залежності від колійного розвитку, характеру та обсягів маневрової роботи призначаються старші чергові стрілочного поста. На станціях, перелік яких встановлюється начальником дирекції залізничних перевезень чи начальником залізниці, старші чергові стрілочного поста можуть призначатися безпосередньо для обслуговування поста або одночасно для обслуговування і контролю за роботою інших чергових стрілочних постів, які розташовані в стрілочному районі. На центральні пости диспетчерської централізації та станційні пости централізації на станціях, крім поїзних диспетчерів або чергових по станціях, можуть призначатися оператори поста централізації. Перед прийманням та відправленням поїзда мають замикатися стрілки, що безпосередньо належать до маршруту приймання та відправлення, а також охоронні.
Переведення централізованих стрілок у разі підготування маршруту для приймання та відправлення поїздів виконується черговим по станції або за його вказівкою оператором поста централізації. Переведення та замикання нецентралізованих стрілок е, у разі готування маршруту для приймання та відправлення поїздів виконується черговим стрілочного поста, старшим черговим стрілочного поста або черговим по станції при обслуговуванні ним стрілок. Ключі від замкнених в маршрутах приймання та відправлення поїздів нецентралізованих стрілок, що не обладнані ключовою залежністю, мають зберігатись у чергового по станції або у старшого чергового стрілочного поста, а обладнаних у виконавчому апараті стрілочного поста або в розпорядчому апараті чергового по станції. Ключі від замкнених стрілок, що не обладнані ключовою залежністю на перегонах, а також на приймально-відправних коліях проміжних станцій, за умов зайнятості цих колій составами без локомотивів або окремими вагонами, мають зберігатися у чергового по станції. Порядок зберігання ключів від інших найвідповідальніших стрілок, що ведуть на колії, які виділені для стоянки вагонів з небезпечним вантажем класу один. Це вибухові матеріали, відбудовних та пожежних поїздів, стрілок з'їджень між головними коліями, вловлюючих тупиків і таке інше. І перелік цих стрілок по кожній станції встановлюється у технічно-розпорядчому акті станції. Переведення стрілок під час маневрових переміщень виконується сигналістами або черговими стрілочного поста за розпорядження особи, яка керує маневрами. У разі маневрових переміщень на станціях з електричною централізацією переведення стрілок здійснюється черговим по станції або оператором поста централізації. У випадку передачі стрілок з центрального на місцеве управління, а також за виконання маневрів на нецентралізованих стрілках, що не обслуговуються черговими стрілочного поста, допускається переведення стрілок працівниками локомотивних бригад, оглядачами поїздів, кондукторами.
Черговими парків, черговими по станціях, начальником станції, приймальниками, здавальниками вантажів та багажу, працівниками локомотивного, вагонного депо та іншими. Перелік станцій з зазначенням номерів таких стрілок, а також працівників, яким дозволяється їх переведення при виконанні маневрів, і порядок переведення стрілок встановлюється начальником дирекції залізничних перевезень або начальником залізниці. До переведення централізованої стрілки працівник, який її обслуговує, повинен відповідно до порядку, що встановлюється інструкцією з руху поїздів та маневрової роботи, переконатися в тому, що стрілочний перевід не зайнятий рухомим складом. За необхідності виконання ремонтних робіт на стрілочному переводі сигналіст або черговий стрілочного поста або старший черговий стрілочного поста може допустити до виконання ремонту працівників дистанції колії або дистанції сигналізації та зв'язку тільки за дозволом чергового по станції. Після закінчення ремонту сигналіст, черговий стрілочного поста, старший черговий стрілочного поста зобов'язані переконатися в можливості безпечного руху через стрілочний перевід і доповісти про це черговому по станції. Стрілочні переводи на станційних коліях, в тому числі стрілочні переводи на примиканні колій, що передаються у підпорядкування іншій службі та організації, перебувають в розпорядженні начальника станції. Стрілочні переводи на коліях інших служб та установ перебувають в розпорядженні начальника відповідних підрозділів залізниць та установ. Начальники станцій і відповідних підрозділів повинні забезпечити утримання стрілочних переводів, що знаходяться в їх розпорядженні, у чистому та справному стані, а також чистоту, справність дії та добре освітлення стрілочних показчиків. Контроль технічного стану, закріплення та заміна окремих болтів як на централізованих, так і на нецентралізованих стрілочних переводах здійснюється працівниками дистанції колії. Чищення та змащування здійснюється нецентралізованих стрілочних переводів черговим стрілочних постів, які їх обслуговують, централізованих стрілочних переводів працівниками дистанції колії. Порядок чищення та змащування стрілочних переводів, що не перебувають у віданні чергових стрілочних постів, визначається начальником дирекції залізничних перевезень або начальником залізниці.